Привіт! Мене звати Аліса. Рада запросити вас продовжити навчання у першій українській онлайн-академії мобільної реклами. Якщо основний показник ефективності вашого бізнесу – це кількість дзвінків, то цей випуск саме для вас. Адже сьогодні ми поговоримо про кампанії, які генерують лише дзвінки і будуть корисні тим, для кого збільшення звернень за телефоном – основний пріоритет. Ви можете бути власником таксі, локального бізнесу, замовлення їжі і саме завдяки цим кампаніям зможете показуватися лише на мобільних пристроях і звертати увагу потенційних користувачів у потрібний момент. За даними досліджень, сімдесят відсотків людей телефонують зі смартфонів, знайшовши в пошуку контактну інформацію бізнесу. Їх спонукає до цього ситуація, у якій вони знаходяться, бажання щось купити. А п'ятдесят сім відсотків користувачів телефонують саме для того, щоб мати змогу поспілкуватися з реальною особою. Такі кампанії будуть актуальні ще й тому, що сорок сім відсотків користувачів схильні звернутися до інших брендів, якщо вони не бачили номера телефону компанії при пошуку. Отже, така кампанія дуже доцільна, а створити її надзвичайно просто. Достатньо обрати у інтерфейсі AdWords плюс кампанія, тип, лише пошукова мережа, лише виклики. Вказавши географічний таргетинг, мови, бюджет та ставки, ваша кампанія буде майже готова до застосування. При створенні групи оголошень і оголошення у тому числі, вам потрібно буде прописати назву вашої організації або компанії, актуальний номер телефону, за яким зможуть звертатися ваші користувачі, два рядки опису та ю ар ел. Показ оголошень здійснюватиметься за ключовими словами. Зауважте, що ю ар ел у таких оголошеннях потрібен лише для відображення. Клікнути по ньому не можна, адже кампанія спрямована саме на ріст дзвінків. Тому основними перевагами будуть оптимізовані під мобільні пристрої оголошення з кнопкою виклику і плата зніматиметься лише за кліки, що заохотили клієнтів вам зателефонувати. Виставлення ставок у кампаніях типу «Лише виклики» теж спрощене. І немає необхідності робити мобільне коригування, адже у будь-якому разі оголошення можуть показатися лише на пристроях, де можна здійснити дзвінок. А завдяки бюджету у вас залишається можливість контролювати, скільки коштів проінвестувати у цю ініціативу. Окрім росту дзвінків, завдяки кампаніям «Лише виклики» потенційно ви можете спостерігати ріст коефіцієнта конверсій та суми середнього замовлення. Адже за досвідом провідних гравців, деяким вдалося досягти десятиразового зростання коефіцієнту конверсій та подвійного зростання замовлень.
Прийдеться така кампанія у нагоді і рекламодавцям з неоптимізованими під мобільні сайтами та низьким рівнем конверсії з мобільних пристроїв. Тож, якщо вам важливо надати можливість вашим користувачам легко дозвонитися до вас і налагодити контакт, експериментуйте з кампанією типу «Лише виклики», і ви досягнете бажаних результатів. Навчайтеся з командою Google AdWords та до наступних зустрічей!